Почалася тривога, донька пішла в укриття, я зібралася, але почалися вже вибухи на вулиці, тому я вирішила, що бігти під вибухами немає сенсу. І я пройшла в коридор, ну, система двох стін. Коли я туди забігла, почула, що летить скло.
Пані Надія з сумом в очах згадує ранок 29 грудня, коли російська ракета влучила в пологовий будинок, навпроти якого живе жінка.
У нас на цьому місці у куточку біля телевізора стояла ялинка штучна, а ось іграшки, які були на ялинці, ви бачите, на що перетворилися. Тут дуже цікаві іграшки, є авторські роботи.
Вибухова хвиля розтрощила півквартири, вибиті вікна та двері, уламки скла на килимі та повний хаос у кімнатах.
Ви бачите, плити трохи, як на мій погляд, здвинулися, відкрилася оця щілина. Ну і тут все. Ну, картини ми зняли, деякі вилетіли картини. Бачите, от залишилась тільки рама, картина десь теж є.
Жінка має велику колекцію авторських картин, іграшок та статуеток. На жаль, мало що вціліло.
От я дуже любила оцей теж авторський підсвічник, але бачите, він зламався. От. Безумовно, я спробую його віддати на реставрацію, щоб повернути до життя, бо авторські роботи завжди дуже дорогі. Не за вартістю, а за тим, що воно зігріває тебе.
Друзі родини одразу приїхали на допомогу. Разом збирали речі та відвезли у безпечне місце. З тих пір пані Надія з донькою живе у них. Новий рік зустрічали разом.
Я виходила з квартири, вже бачила, що воно зруйновано, в якому стані і все інше. Дочекалася, коли приїхали колеги, допомогли прибрати і комунальники залишки вікон, балкону, і потім вже поїхала до них.
Надія Іванівна кожного дня приходить до своєї квартири, наводить лад та намагається повернути усе як було. Аби допомогти жінці якнайшвидше розпочати ремонт у квартирі, ви можете переказати кошти на її картку. Реквізити ви бачите на екрані.